Так, у них хто? У них Шерідан і 1390. Добре. Будь ласка, я прошу, допоможіть. А ну, хто поїде? І 7 поїде. <laughs> Вафліпазік. Леопард. Ну, я думаю, цілком достатньо. Поїхали всі, серйозно. На повному серйозі поїхали всі. Пішла, пішла, пішла жара, пішла жара. Давай, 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 давай. Накидаємо, хлопці, накидаємо, накидаємо. Молодці. Це, мабуть, ні, це ще моє. Оцей теж хлопчина може відлетіть. Там іс, він покаже більше. Опа, 704-й. 704-й. Мене 90-к може зліва спалить, якщо поїде трохи далі. Броня не пробита, я вас зрозумів. Будемо навпіл ділити з Йосипом. Це прекрасно. Так. Добре. 2900 асиста для цієї карти. Це мрія. 550 фугасом, ну нарешті. І така альфа існує. Так, добре. А ми зараз на базу повернемось. Ні-ні-ні, мужик, не роби так. Ми зараз повернемось на базу, тому що там треба приймати пів команди їхньої. Пропустіть, пропустіть, пропустіть! Давай, давай. Потрібно терміново на базу летіть. У нас є Фош 780 на прикритті і 49-ка, яка стоїть там, де арта. Холідей. Нічого собі. А що він там забув? В дамах грає, ну зрозуміли. Так, гріль на відстрілі, прекрасно. Леопард на відстрілі. Команда прям чудово грає. Мені подобається, як вони моніторять карту, тільки я не встигаю на коня. І нас шарфутюр буде контролювати. Угу, є четвертий мій. Це щось взагалі нонсенс якийсь. Ви ж уб'єте шарфутюра, ви ж мене не кинете? Ай! Ми так не домовлялись.
Блін, а я засвітився. Оце я приколи тут роблю. Тут, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Опа! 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 Все, живемо. Ух, ну на тоненького, на тоненького. Прям на дуже тоненького. Я не знаю поки що тут виконувати. Можна по полю покататися. На повному серйозі, я вам говорю. Ну. Так. О, я знаю, мені треба біля грилька заїхати і чекати 10-го коня, тоді може леопард вкидувати на перекатки. Давай, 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 давай. Оп. Сюди його. Отак от. Вафліпас. Я розумію, що там трошки інші розваги у хлопців, ну той же гріль, наприклад, міг би і вкинути. 50-й вже їде в атаку. Ні, на жаль, центр зайняли, тепер це вже не тащиться. У мене є ідея. Треба ще пожити трохи, тому відходимо звідси. Будемо отут зустрічати гріля.
Слабенький постріл. Го гріля перепушимо. Я не встигну, мабуть. Да, я не встигаю. Ой, добре, ой, добре. Не хочу підтаранюватися. Ай! Зажав, блін! Хто каде? Гріль каде. Все добре. Поїхали, гріля доб'ємо. У мене ще 9 снарядів, треба їх якось вкинути. На вихід. Поїхали. Так, живемо, тянемо. Я те зараз покидаю. Треба звідси забиратися, тому що під'їде скоро і Т-10, і вафліпазік. У мене снарядів ще мало. Вафліпас один шотний. Т-10 на 2 постріли, а от один вафліпазік фуловий, і в мене нема фугасів. Кидаю і сподіваюсь на те, що буде підпал. Ти подиви, як він класно стоїть. Треба і звідси забиратися. Зараз можна чекнути отут. Тут нікого. Поїхали тоді в спину заходити. Я не зможу по колу заїхати. Я не зможу по колу заїхати, тому що мені не вистачить часу.
Куди він поїхати міг? 5 хвилин. Я не розумію, куди він поїхав. Просто не розумію. У мене два снаряди. А я не пам'ятаю, скільки в нього хітпоінтів, а в нього половина ХП. Так, ну добре. Треба буде потім десь в рельєф втекти. От рельєф отам якраз туди й буду чекати. Стану аж отак. У мене один снаряд. Альфа, будь ласка. Альфа не пройшла.
Може, дотараню? 26, ні, в мене шансів немає його затаранить. Треба якось тікати. Не влучив. Таранимо. Є! <laughs> Є! Затащено без снарядів. Фух, добре, <laughs> тепер треба видихнути. Дякую всім величезне. Я, чесно, взагалі останню хвилину боявся щось вкидувати. Ну, мені пощастило, тому що вафліпазік не влучив декілька разів. Ух, прикольно, слухай. Ого, ну такого в мене ще не було. Я нещодавно брав Колобанова на 7 рівні, там було не так важко.